Надо, конечно, разобраться с этими бандитами, которые забрались на территорию Российской Федерации, именно в Курскую область. И после этого, мне кажется, возникнет и желание действительно не на словах, а на деле переходить к мирным переговорам.
Два соседа, две страны, которые друг за друга воевали во время Второй мировой.
Они уже успели оборудовать опорные пункты. Зеленский запросил, не забывайте, двадцать семь экскаваторов, они все там пашут.
Я маю вас попередити, щоб ви прибрали від екранів е, людей з розшатаною психікою.
Я календарь переверну, и снова третье сентября.
А тепер я скажу, вибачте, е, дивіться, яка історія. Ну, здавалося би, для чого я згадала про цю, спаси господи, композицію. Для чого я показала вам, як виглядає Мізуліна? Для того, щоб наголосити на тому, що так виглядає лицо російського інтернета. Мізуліна має відповідати за безпеку в російському інтернеті. Вона мала би розставляти якісь рамки, в яких цей інтернет має нібито на Росії існувати, але як їх тут можна поставити, якщо вона і весь її контент просто представляють собою большую опасность для мозга человечества? Це по-перше. Але є ще й по-друге. Справа в тому, що я показала вам це відео для того, що це типовий контент не для нас з вами, а для російського телевізора. І про це пише, до речі, зет-воєнблогер тринадцятий, який так і говорить про те, що ради эксперимента прямо сейчас включите любой федеральный канал на Т В. Ну, чего там показывают? Стонущий под обстрелами Белгород, полуоккупированную Курскую область, тяжелые бои или последствия одного из самых массированных прилетов беспилотников до Москвы уже для них летать давно не помеха, даже далеко вглубь нашей страны. Ничего этого сейчас по федеральным каналам вы не увидите. Вместо этого там будет первое сентября, фестиваль плова или подобная херня. Даже про Беслан едва вспомнят. От така от історія. Тому контент з третього вересня був зроблений, я так розумію, спеціально для Першого канала. Тому що, що, як каже Соловйов,
Поэтому в обществе, вот здесь и в России, есть вопрос, здесь запрос именно на правду, на том, что действительно мы объективно оценивали. И да, да, вот об этом и речь.
Нужна правда, слушайте нашу передачу. Ну, вот с двадцать четвёртого февраля двадцать второго года был хоть раз случай, что нам сказали, вы сказали неправду.
Никогда такого не було. Никогда. Хто вам має про це сказати? Гості в вашому ефірі Звісно ж, ні, тому що ем, в такому разі вони приходять перший і останній раз. Ну, а якщо по телевізору російському правду не говорять, то давайте про цю правду ми вам трошечки розкажемо. А правда полягає от у чому. Путін полетів до Монголії.
Уверен, что и эта провокация провалится. Ну и возникнет после этого, мне кажется, возникнет и желание действительно, не на словах, а на деле, переходить к мирным переговорам и решать э, эти вопросы э, мирными средствами. Мы никогда от этого не отказывались, но надо, конечно, разобраться с этими бандитами, которые забрались на территорию Российской Федерации.
Е, цікаво, що ці бандити, які забралися на територію Російської Федерації, ем, е, нагадайте, скільки вчинили е, злодіянь там на території Російської Федерації? Е, дивіться, якщо в столбик, все одно не виходить, тому що на ноль ділити не можна. Нуль злодіянь бандити вчинили на території Російської Федерації. Вони контролюють територію від е, російського ем, впливу. Вони намагаються вберегти життя громадян, яких ви підставляєте під власні фаби. Вони їх годують, вони е, за ними доглядають, вони їх контролюють. Ну і, відповідно, намагаються робити все можливе для того, щоб Курська область більше не потрапила під вплив е, вашого правління. Е, Це те, що роблять бандити на ваших територіях. Ну, такі от дивні бандити, получається.
Как там сейчас э, ситуация вокруг Курской АЭС?
Ну, особо хороших новостей нету.
А, а когда будут? Ну, когда будут, тогда мы с вами и поговорим. Шучу, говорите.
Станция работает в штатном режиме. Сейчас два блока, как
Така, підожди, з одної сторони, е, глава Росатома каже про те, що хороших новостей нет, а з іншої сторони він каже, що се- ну, там, станція працює в штатному режимі. Так, хороших новостей нет, чи станція працює в штатному режимі і нічого їй не загрожує?
известно, выведены из эксплуатации. Четвертый блок в плановом ремонте, третий работает на полной мощности. И это очень важный узел для энергетического снабжения Курского региона, ну, с учетом всех рисков, которые есть сегодня.
А які риски є сьогодні? Ну, я сподіваюся, глава Росатома розкаже про них.
Станция живет нормальной жизнью, все идет по плану, хотя, конечно, и на станции, и в городе э, общее настроение очень тревожное.
М, Погодите, погодите. Путин сказал «бандиты». А глава Росатома говорит «иностранцы в городе».
А там якийсь е, проходить е, фестиваль у вас? Е, Можливо, якийсь Петербурзький економічний форум, делегації іностранні поз'їжджалися. Що там у вас відбувається в Курській області? Дуже інтересно. Іностранці якісь поприїжджали. Фестиваль плова, напе- на- напевно, будуть показувати якийсь там, годувати всіх.
Необходимо и делается все для обеспечения жизни работников станции, жителей города именно в этих условиях, фактически прифронтовых, если так можно выразиться в данном случае. Вот. И, конечно, наши ребята проявляют максимальное мужество.
Кстати, про мужество. Давайте про мужество. От згадав якраз, бачите, глава Росатома про мужество. А, дивіться, яка історія. Традиційно е, Росія, вона, знаєте, до чого би вона не тягнулася, вона все псує. Ну, от така її сутність, така її сущність. От все, до чого вони можуть дотягнутися, вони можуть зробити тільки гіршим. Вони дотягуються своїми руками до е, іностранного автомобіля і намагаються його скопіювати в Росії. Виходить дерьмо. От що би Росія не робила, виходить одне й те саме. Е, Далі вони дотягуються своїми оцими грязними липкими руками до українського борща, беруть його, тільки він перетинає кордон з Росією, він стає щами. Отими помоями, які невозможно їсти. Які виливають зазвичай домогосподині, які о, споласкують е, кастрюлю після борща, і ті помиї залишаються. Вони їх традиційно виливають або свиням, або, ну, просто виливають. А на Росії це чомусь називається щами. А, так от, е, гарна українська прекрасна ініціатива, яка себе показала в двадцять другому році, яка називається «Територіальна оборона». Е, Територіальна оборона, цей проект розпочинався за, якщо я не помиляюсь, рік до повномасштабного вторгнення. І, відповідно, територіальна оборона в перші дні повномасштабного вторгнення відіграла дуже важливу роль, тому що, по-перше, були сформовані певні групи людей, які готові були ставати на захист своєї батьківщини. По-друге, в них була зброя. А по-третє, вони вміли зброєю користуватися. По-четверте, у них були якихось, якісь перші злагодження, тому що вони вже проходили навчання і розуміли, що їм треба робити. Та, в умовах війни ніхто не жив. Це все одно для всіх було шоком, але вони приблизно розуміли, що їм робити далі. Ідею тероборони беруть в Україні і реалізовують на території Росії. Пам'ятаєте, я казала вам, що все, що вони беруть, виходить одна консистенція. Коричнева така і дурно пахнуща. Так от, цю саму консистенцію вирішили взяти і привнести на територію Росії. Що пишуть про це Z-канали? В принципі, я думаю, що ми можемо розпочинати, знаєте, таку собі рубрику, яка може називатися «Подвиги Курської тероборони». Читаємо.
Що пишуть про Курську тероборону? Давайте я все читати не буду. Та э, Сапоньков заверещал насчет Курской теробороны после того, как она э, постреляла ахматовцев на трассе. О, здрасте! Ахмат там, виявляється, на трасі колись був. Мої вітання вам. А що, м, стрілянина в воздух вже нічого вам не дала? Но поскольку Сапоньков не умный, то он э, не понимает, что все, что он пишет, это не довод против теробороны. Э, Далее, чтобы далеко не ходить, можно посмотреть на то, как, же, как в тех же Сумах Т Р О э, засаживала наши тыловые колонны, а после жеста доброй воли обеспечивала переход укроповских диверсантов через границу. Ам, Вчера или сегодня с утра расстреляли на трассе машину со связистами двести четвёртого полка, две. Ага, второй, мо- триста тяжелые. Понятно. Е, Наступний момент читаємо Сапоньков, що ж там пише. В результате на постах оказываются вчерашние охранники из «пятерочки» с соответствующим интеллектуальным и нравственным уровнем. Стрельба по своим в тылу в исполнении теробороны не первый случай. Если кто-то хочет э, тактильно э, тактикульно ходить с автоматом, а пусть подписывает контракт с э, Министерством обороны Р Ф. Там будет много возможностей стать героем. Почитали цю історію, йдемо далі з вами. Ви думаєте, вона одна? Нет. По ходу пьесы данный список, увы, можно дополнить. Например, э, сколько автомашин э, с армейскими связистами расстреляли, сколько реальных противников они уничтожили. Э, Ждем от них сводку новостей, сколько избили, убили волонтеров, сколько досмотрели женщин. Все это вызывает э, неблагостные воспоминания о махновских бандах две тысячи четырнадцатого года, э, устраивавших аналогичные беспорядки и беспредел в тыловых районах республик. Зрозуміло, все понятно, м, ясно і как бы да. А, знову ж таки, е, той самий Роман Сапоньков пише про те, що этой ночью полк территориальной защиты, наслушавшись про прорвавшихся Д Р Г на трассу Курск-Льгов, стрелял по всему, что движется. Есть раненые, чудом нет погибших пока что. Э, Это в двенадцати километрах от фронта. Были ли на трассе Д Р Г, до сих пор неизвестно. Если страшно, нужно сидеть дома. Знову ж таки, е, виходить, що, бачите, за що би на території Росії не бралися, все виходить саме через те місце, через яке воно звикло на території Росії виходити. Ну, от і Путін в них такий, розумієте? Ну, от є президент е, здорової людини і є Путін.
Мы никогда от этого не отказывались, но надо, конечно, разобраться с этими бандитами, которые забрались на территорию Российской Федерации.
Е, Я для чого вам включила ще раз цей момент? Тому що не всіх на території Росії ця фраза Путіна заспокоїла або внушила їм довір'я. Справа в тому, що м, таким чином А ви пам'ятаєте, що Путіна можна критикувати тільки в одному випадку за те, що він недостатньо ем, кровожерливий. Так от саме за це його ем, критикує а, один із е, воєнблогерів, який каже, він же тринадцятий, який каже про те, що опять приступ деменции у него там, про переговоры дед заговорил. Да уж, навоюемся такими темпами. Ем, ну, я думаю, що вже, в принципі, навоювалися. Справа в тому, що ем, якщо ви не дивилися сводку новостей про територіальну оборону в Курській області, то от, будь ласка, я вам про неї розказала. А якщо ви е, не слухали ще Ахмат Сілу, то я вам теж зараз сводки їхні розкажу. Ну, що я розкажу? От Алаудінов і розкаже.
Извиняюсь за, за то, что запоздал. Я только добрался до места, чтобы можно было записать видео. Ну что,
Главное, що цел здоров орел.
хочу сказать, что сегодня день у наших ребят действительно тоже, опять же, был тяжелый. Но
Ну, тому що ви ж розумієте, тероборона стріляє по своїм, конечно, нелегко.
сегодня мы действительно нанесли очень серьезное поражение противнику. Противник уже не катается у нас так, таким количеством транспорта, как до сих пор. Поэтому мы сегодня сожгли только те две единицы, на которых он на нашем участке появился.
Ну, тобто, очень серьезные потери нанесли противнику, две единицы техники спалили. Ага.
Значит, транспорта, ну, выбито разное количество, значит, миномет, там артиллерийское орудие, такая вот мелочь, но зато выбито очень большое количество противника.
Откуда?
Вот. На двух разных участках, куда он напирал, мы, получается, перебили очень большое количество противника,
Так а на каких участках? Какое количество противника? У мене таке відчуття інколи, що, ем, вибачте, але Кадиров школи позакривав і їх просто не вчать. По-перше, граматиці, по-друге, рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Кілька одиниць техніки. Добре, до двох рахувати вміємо. Один, два. Каже, дві одиниці техніки, причому не сказав якої, чи то автомобільної, чи то він має на увазі танки, чи бойові броньовані машини, чи що він має на увазі, не зрозуміло. Може, на велосипедах вони були, я не знаю. Тим не менше, дві одиниці техніки, сказав е- Алаудінов, і большое, большое количество противника. Все. Скільки?
откинули его достаточно таки далеко.
На сколько кілометрів?
А, такой визг стоял, что даже за ними вот, там, видать, было большое количество раненых, трехсотых.
Ну и сейчас отправляемся в Курск. Там работает
В Курск ми, звісно, не відправимося з вами, тому що немає сенсу туди відправлятися. Тому що навіть ті, хто в Курскі, звідти теж нікуди не можуть відправитися, тому просто сидять вдома. А ті, хто хотіли відправитися, вже е, з чемоданами сидять в прийомній комісії і готові йти В бой.
Идет по контракту с Министерством обороны. Многие знакомые Валерия уже уехали за ленточку. Двое не вернулись. Поэтому он идет помочь.
Поэтому Валерій вирішив, що якщо двоє не вернулись, то він хоче бути третім. Дуже розумне рішення, Валерій. Чомусь е, не прийняв Валерій розумного рішення взяти в руки автомат і перестріляти ахматовців. Е, Не до чого не закликаю, звісно, до насилля, тим більше. Ем, от. Але вирішив Валерій, що йому буде простіше підписати контракт з Міністерством оборони. Ну і таким чином е, двоє вже показали приклад е, і протоптали шлях, і тепер е, цим шляхом піде і Валерій. Третім другом. Ну, тому що, що ж його одному тут скучно, якщо його там товариші зачекалися. От дивіться, таке відчуття, що на території Курської області, от вони зараз тероборону намагаються там зробити, яка свої порядки править, тому що вона отримала зброю в руки. І Алаудінов, який намагається е, від тої тероборони десь заникатися, заховатися і е, не попадатися їй на очі, тому що та палить в різні сторони і незрозуміло, е, хто попаде наступний під цей, під цю роздачу. А, і інколи Алаудінов ще встигає, ну, ви розумієте, яка запекла боротьба йде за Курську область, не на життя, а на смерть. Тому Алаудінов вирішує, що в нього є ще трохи часу дати інтерв'ю а, місцевій, е, ну як місцевій, російській е, одній із пропагандисток. Вона себе, правда, чомусь вважає документалісткою. Вікторія Кім, вона свого часу спілкувалася з азовцями, коли вони були в полоні на території Росії. Ну а тепер от поспілкувалася з Алаудіновим і анонсувала фільм «Курский рубеж».
Сам город Курск и Курская область вздрогнули от тех событий, которые начали разворачиваться.
К этому наступлению, в принципе, готовился весь блок НАТО. Он собрал все, что у него есть, отдал это вот. Настолько сильно нашему противнику хочется, чтобы мы проиграли.
Очень многие мужчины просто в разговорах частных признавали, что дайте нам оружие, мы готовы защищать свой двор, свой дом.
Я
Вот, тероборона тут же, бачите, признавались в частных разговорах, що вони готові йти захищати свой дом. Пожалуйста, нате вам оружие.
пересек всю страну, перешел границу и нашел, где и как служить, и как защищать свое отечество.
Пересек всю страну для того, щоб захищати Курщину. Дикая дивизия Донбасса.
При любом раскладе, то, что Украина не может воевать против России и что ее силы на исходе, об этом знают все.
Да, все, конечно, особенно на территории России.
Все ресурсы сюда вытянул, теперь он тянет все, что у него там осталось, артиллерия, не артиллерия, русские воины, поэтому он здесь.
Безвыходной ситуации вообще нет.
Ну, и- ну, всегда есть выход, конечно. Смерть.
Если ты не готов к тому, что ты в любое время можешь умереть, значит...
Значит, надо быть готовым. Ем, так можете і написати. Цитата Апті Алаудінова. Якщо ти не готовий до того, що е, ти можеш кожен день умереть, то будь готовий. Красивенько виходить. Донбас приїхав захищати Курск. І тут у вас традиційно виникне питання: а де ж ті, хто був е, в Курскі? А ті, хто був в Курскі, На Донбассе. Уважаемые жители Курской области, у нас некому защищать область, потому что армия ушла защищать Д Н Р и Л Н Р. Невідомі нам е, конструкції, я нагадаю. Ну і другі исконно русские території. Тому, вибачте, а, але Курську область приїхав захищати от один невідомий нікому воїн в помощь к Апті Алаудінову. А, ну і, до речі, про захист Курської області знову ж таки.
Легковесно сказал, что вот можем развернуться, идти в наступление, освобождать Курскую землю. Я говорил недавно с командиром полка. Он мне говорит: Виктор Николаевич, вот мне задача взять населенный пункт, в котором две тысячи э, засело боевиков. Вот мне скажут, к утру взять этот населенный пункт. Я начинаю обдумывать план операции. Передо мной широченное стометровое плотное минное поле. Его надо убрать. Или мне послать своих бойцов, чтобы их порвали там на, до кишок. Идем дальше. Они уже успели оборудовать опорные пункты. Доты, дзоты, там долговременные точки. Они уже не стесняются, прилюдно привозят плиты бетонные, уважаемые. Зеленский запросил, не забывайте, двадцать семь экскаваторов, они все там пашут. Так вот, скажите, пожалуйста, а я бы решил эту проблему по Ходоренковской, если он говорит, что легко. Я бы обратился к авиаторам, говорю, ну подгоните мне, пожалуйста, три фаба пятитонника. Че я буду мучиться с этим селом? Да? Бросил и пошел дальше.
Так що там за беспредел твориться в Курській області? Хочеться спитати. Три фаба п'ятитонника вирішують всю проблему в Курській області. Або Апті Алаудінов, який кожен день віддвигає лінію фронту, виганяє Збройні сили України і знищує якусь е, кількість, е, тому що він не може її порахувати, невідому техніки противника. Е, Ну, бо ще рахувати не дуже навчився. Вот і все. Вот і все. Знаєте, от теж цікаво, дивіться, ми розпочинали з чого? З Мізуліної і е, Ліги безопасного інтернету, е, яка робить його <laughs> ще більш небезопасним. Ем, Це повісточка на території Росії. Тобто, от е, вони себе поводять таким чином. Все добре, все прекрасно. Якісь просто іностранці ходять по Курській області. Е, Так каже м, глава Росатома. Е, Цих іностранців періодично ем, мали би бачити ахматовці, але вони зустрічаються тільки з російською теробороною, і у них виникають е, міжусобні війни. Вони ділять територію Курської області, яку ще ем, не взяли під контроль Збройні сили України. При цьому Путін е, говорить про те, що якісь там бандити зайшли на територію Курської області, і зараз він їх здолає, а потім вони, звісно ж, сядуть за стіл е, перемовин, певно, таки з бандитами, які зайшли на територію Курської області. Е, І от е, в цей самий момент каже: "Скучно мне как-то, поеду в Монголію". От не знаю, що більше робити. З'їжджу-ка я в Монголію. Звука на цьому відео немає, тут о, Все прекрасно, окрім оцієї ситуації. Можна якось на законодавчому рівні заборонити Путіну наближатися до дітей? Будь ласка, можна якось це узаконити? Щоб він більше не ліз зі своїми мокрими, слизькими, противними в крові губами до дітей. Можна це якось на законодавчому рівні? Будь ласка, створіть хтось петицію на території Росії, щоб він не ліз цілуватися до дітей, обійматися, не брав їх на ручки, на коліна, не цілував їх в животик. Путін і діти. Історія, яку вони традиційно намагаються нести в ем, маси і розказувати про те, що цей людоєд не настільки людоєдний, як вам могло би здатися. Але по факту він саме такий. Ба більше того, я вам скажу, що ем, виступаючи в черговий раз, де там в Монголії чи де, Путін вчергове сказав про те, що ну, він намагався розказати нібито якусь особисту історію. Ну, особиста історія, вона завжди чіпляє. А тому Путін намагався її розказати, ну і таким чином е, намагався говорити про е, своїх внуків. Щоправда, у Путіна вийшло приблизно наступне. Члены моей семьи маленькие, не внуки. Члены моей семьи маленькие тоже говорят на китайском. Говорят свободно. Тобто в той момент, коли Росія нібито бореться з міграційною кризою, каже про те, що дуже багато мігрантів приїхали, Путін хизується тим, що його маленькі члени сім'ї говорять на китайському языке. Абсолютно свободно. Не внуки, ще раз наголошую. Е, далі, ну тобто імен взагалі немає, як ви розумієте. Їх, в принципі, не існує для Путіна. Ну, хіба ж їх всіх упомниш? Е, я нагадаю, що це людина, яка знаходиться в е, розводі офіційному, е, який е, називає своїх е, дочок від першого шлюбу не інакше, як е, эти женщины, эти женщины і члени маленької сім'ї. Е, і при цьому продовжує розказувати про сімейні цінності, не визнаючи того, що Аліна Кабаєва стала його е, другою дружиною. Тобто він не бере шлюб з Аліною Кабаєвою. Тобто, по факту, прелюбодействует. Должна была бы ему сказать церковь российская. Сказать, что ж вы, Владимир Владимирович, прелюбодействуете? Церковь этого не одобряет. Мав би сказати Гундяєв, але, звісно, він каже, що, конечно, конечно, президент Росії за цінності, конечно. Е, ну, так от і виходить, що на території Росії е, традиційно діє новояз. Війна – це спецоперація, внуки, маленькі члени сім'ї, в Курській області якась там відбувається Провокація, інопланетне вхождення, іноземні, іноземці там знаходяться, будь-хто, але точно не війська е, сусідньої країни або України. Він взагалі ж Україна не каже, тільки київський режим в нього є. Е, ну і виходить, що, в принципі, хто там, білгородці і куряні, це ніхто інші, як эта страна, это населення і эти території. Просто вирішила вам нагадати, ким ви насправді, ким ви на самом деле являєтесь для Путіна. Це якщо нас раптом дивляться з території Росії. Ну і, звісно, для тих, хто дивиться нас з території Росії, можу показати їм ще один фрагмент, нагадати, як виглядають традиційно присоединенные к России территории, как Путин заботится об их благосостоянии.
Тува остается чуть ли не единственным регионом страны, который с нею связан единственной автотрассой. Железной дороги здесь как не было, так и нет. Вот эту строить начали в две тысячи одиннадцатом, причем в торжественном запуске строительства принимал участие сам президент Владимир Путин. И вот что за девять лет соорудили.
Вот здесь Владимир Владимирович торжественно забил стартовый золотой костыль. Его потом украли через несколько дней, этот костыль. Потом еще рельсы эти разобрали на металлолом, украли их заново, потом положили.
Пройшло дев'ять років. Донецька і Луганська область знаходяться під окупацією десять років. десять років. За десять років жодної Донбас-арени відновлено не було. Мешканці мали би тішитися на думку пропагандистів, які приїжджають знімати красиві ролики, тіктоки в Донецьк чи в Луганськ. Вони показують е, таксомат, паркомат, якийсь, чи, ну, там, е, якийсь пристрій, в який можна вставити чи то карточку, чи то монетку і комусь подзвонити, але кому невідомо, тому що треба, щоб у тієї людини був домашній телефон. Е, ну і таким чином потішитися цьому достіженню людства. Там тішаться, тому що е, на одній із кас можна було оплатити самостійно карткою в одному торговельному центрі або в одному магазині той, та каса була. Будь ласка, в Україні в кожному торговому центрі, в кожному е, гіпермаркеті в тебе є доступ до кас самообслуговування. Вперед розраховуйся. Тобі не треба ніякі телефони на вулицях прив'язані до стовбів, тому що в тебе є мобільний, куди ти можеш подзвонити в будь-яку точку не тільки України, а й світу зараз, тому що роумінг, в принципі, зараз дозволений з території на території України. От що несе Путін на територію тих земель, яку він окуповує. Ну, я розумію, що для нас з вами нічого нового, ми це знаємо і так. Але, можливо, Знову ж таки, комусь на території Росії або е, виїхавших росіян не вистачало аргументів, то в мене є їх. Ну а тим часом в Маріуполі назріває бунт мігрантів. Вже неодноразово маріупольці скаржилися на призупинені ремонти від окупантів. І мігрантів просто кидають на гроші, а мігранти кидають незавершені, недобудовані будинки з розкритими, вивернутими або ж взагалі без дахів, ну і без вікон відповідно. А я нагадаю, що у нас вересень місяць за вікном.
Решать на вопрос, потому что тридцать семь семей в Азербайджане голодные. Они ждут деньги уже шесть-семь месяцев. Это получается, что завтра может подниматься до международного конфликта.
А, це робітники з Узбекистану, і вони погрожують міжнародним конфліктом. Путіну. Міжнародним конфліктом. Молдова, Грузія, Ічкерія, Україна. Ой, в нього цих міжнародних конфліктів, знаєте, що якби Путіну кожного разу після кожного міжнародного конфлікту був би контрольний в голову, то він би вже чотири рази помер, щонайменше. На цьому я кажу вам дякую за те, що подивилися цей випуск, за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під ним. Це цінно, і я продовжую на цьому наголошувати і дякувати вам за це. Для вас це хвилинка вашого часу, а для мене це просування відео в інтернеті. Дякую вам, побачимося з вами, бережіть себе і па-па.